Кидання за бокової на користь гірників. Розіграли швиденько. Рац. Коста. Ух ти, який м'яч забиває Дуглас Коста! Фантастичний гол! 3-2 на користь Шахтаря. Яка чарівна нога у Дугласа Кости! Згадайте, які м'ячі він забивав. Ну, скажімо, ворота Металіста, ворота Арсенала. І подивіться, який гол у ворота Таврії. Пальчики облизати можна. Супер м'яч, супер гол, супер Коста. 3-2, Шахтар попереду. Голасо, як кричать бразильські коментатори.